Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 26 червня. Сьогодні визначна подія. Розпочався старт переговорів про вступ України до Євросоюзу. Тож в майбутньому українська мова може стати 25-ю офіційною мовою ЄС. Спілкуємося нашою рідною солов'їною, адже так ми показуємо нашу унікальність та неповторність. Мова сьогодні – це наша особлива зброя. Далі в ефірі 33-го телеканалу ми розкажемо головні події середи, тож не перемикайте.
Кам'янець-Подільська міська рада продовжує допомагати нашим Збройним силам.
Чергово ми закриваємо заявки наших військових частин. Зокрема, мова йде про систему протидії безпілотним літаючим апаратам, яку Кам'янець-Подільська міська рада закупляє на суму 1 мільйон 300 тисяч гривень. І це дійсно допоможе нашим хлопцям та дівчатам протистояти ворожим нальотам дронів. І також закриваємо потребу в великогабаритному контейнері, який ми закупили за суму 100 тисяч гривень, а також організували логістику до місця призначення. Це вже неодноразові такі трішки нестандартні замовлення, які надсилають на нашу адресу військові частини, але ми їх всіх стараємося закривати. Тому і далі допомагаємо Збройним силам, наближаємо перемогу. Слава Україні!
Евакуація населення. Черговий потяг з херсонцями прибув до Хмельницького. Цього разу 30 людей через постійні обстріли змушені були покинути свої домівки та шукати прихистку у громадах нашої області. На пероні місцевого вокзалу прибулих зустріли надзвичайники та волонтери. Фахівці ДСНС допомогли вийти з потяга та перенести речі. Психологи ДСНС спілкувалися з прибулими, аби допомогти морально. У свою чергу представники Червоного Хреста пригостили херсонців теплими напоями та забезпечили комфортні умови перебування людей до їх розселення. Повернення на батьківщину. Ще 90 наших людей повернули додому з російського полону. Серед них 6 захисників з Хмельниччини. Це вже 53-й обмін бійців, що перебували у російському полоні. Загалом 3300 українців повернулись додому. Усі ці герої – воїни Нацгвардії, МВС, армії, тероборонівці, прикордонники. Вони захищали Маріуполь, ЧАЕС. Це ті, хто були на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Збут психотропних речовин. Юний хмельничанин організував протиправну діяльність. До бізнесу хлопець залучив спільників, які налагодили схему збуту на території України психотропних речовин. Молодик також організував канал із незаконного їх везення в Україну з Італії та роботу операторів сайту з прийому заявок. Річний прибуток від злочинної схеми становив близько 10 мільйонів гривень.
Обласною прокуратурою спільно з оперативним підрозділом Служби безпеки України та Національної поліції задокументовано злочинну діяльність організованої злочинної групи, яка поставляла на територію держави препарати, які містили психотропні речовини, та створили вони відповідну сторінку в інтернет-мережі, через яку здійснили реалізацію цих препаратів. Значить, досудовим розслідуванням задокументовано неодноразові направляння, значить, цих засобів на територію держави, проведені санкціоновані обшуки, за результатами яких вилучено більше 800 упаковок препаратів, які містять в собі психотропні речовини. Фактично, фігуранти організованої злочинної групи затримані, їм судами обрано запобіжні заходи, санкції статті за вчинення цього злочину передбачає до 12 років позбавлення волі.
Антиконкурентні узгоджені дії ТОВ «Іврус» та ТОВ «Екодок». Ці два підприємства під час торгів і закупівлі цегли, що проводились протягом липня-серпня 2017 року військовою частиною на Хмельниччині, узгодили свої дії. Очікувана вартість закупівлі становила 216 тисяч гривень. За результатами моніторингу Антимонопольний комітет України визнав порушення даними суб'єктами господарювання закону України про захист економічної конкуренції. За недотримання конкурентного законодавства товариства оштрафували на 32 тисячі 400 гривень.
Хмельницька обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт стосовно начальника одного з відділів Ярмолинецької селищної ради. За даними слідства, посадовець одержав від підприємця 7800 доларів США та 8 тисяч гривень за позитивне вирішення питання про надання дозволу на розміщення кіоску з кавою та дитячого батута у місцевому парку відпочинку. Після одержання неправомірної вигоди останнього викрили правоохоронці.
Підготовка юних лучників у Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 запрацювало відділення стрільби із лука. Навчають юнаків та юначок направду професіонали своєї справи. Вікторія Коваль та Віктор Галазюк – багаторазові призери чемпіонатів і кубків України та навіть світу. Подружжя – переселенці із Харкова. Після початку повномасштабної війни релокувалися до Хмельницького. Тривалий час тренували спортсменів у Палаці творчості, а віднедавна почали проводити заняття у ДЮСШ номер 3.
Діти починають стріляти вже на четверте, п'яте, шосте заняття. Це залежить від віку і можливостей дитини. Тобто з першого заняття вони вже не беруть лук і стріли в руки. А само заняття в нас побудовано так, що на початку у нас іде розминка, загальні вправи, потім спеціальні вправи з гумою, імітація пострілу, тренажери. І вже друга половина тренування – це саме стрілкова підготовка, де ми стріляємо з лука.
Це Іларіон, відвідувач відділення зі стрільби з лука. Хлопець вже досить вправний лучник, бо не один рік у цьому спорті. Встиг взяти участь у чемпіонаті України і стати його призером. Попри це, хоче вдосконалювати свої навички та досягати більших цілей. Тим паче юнак знає, як точно попасти у яблучко.
Спершу я встаю до щита боком, лінія рубежу повинна бути між ніг. Достаю з сагайдака стрілу, заряджаю у лук. Після цього берусь трьома пальцями за тетиву, один зверху, два знизу. Впираюсь лівою, розтягую, повинен встати в одну лінію руками. Після цього цілюсь і роблю постріл.
Спробувати себе у цьому виді спорту можуть усі охочі віком від 10 років. До слова, і люди із обмеженими можливостями, бо він адаптивний. Єдина перешкода – медичні протипокази, зокрема порушення психіки.
Рівень підготовки на початок, в принципі, да, це є перевагою, але не є вимогою. Якщо дитина прийде без підготовки, то це наше завдання підготувати її так, щоб вона змогла зробити щось в цьому виді спорту. Знову ж таки, у нас є різні луки, які ми можемо запропонувати. У менших дітей, звичайно, прогрес йде повільніше, але в них більше можливостей, бо в нас є зовсім маленькі категорії. Старші діти швидше досягають прогресу. Буквально за рік вони вже мають розряди, вони вже виїжджають на змагання і вони простіше справляються з луком.
Наразі відділення стрільби з лука працює в межах оздоровчого табору в дитячо-юнацькій спортивній школі. Однак вже за кілька місяців функціонуватиме самостійно.
На сьогоднішній день ми частково, але все ж таки забезпечені інвентарем, які вони могли привезти з собою з міста Харкова. Все ж таки залишається питанням облаштування постійного місця перебування як на вулиці, ну і в зимовий час це приміщення. Починаючи з липня, повністю в нас відділення функціонує, і ми набираємо діток на це відділення.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
На Хмельниччині збирають стародавні рецепти. Історики, краєзнавці та носії культурних традицій разом із студентами збирають ілюстраційний збірник, який найкраще передаватиме унікальність подільської кухні. Також ми розпитали хмельничан, які родинні страви вони готують.
Власне, у нас в родині є старовинні рецепти, але я не можу назвати, бо вони є записані так, щоб пам'ятати, я їх не пам'ятаю. Є мій улюблений, мабуть, рецепт – це пасха, який в нас ще від прабабусі залишився. І, мабуть, я думаю, навіть від прапрабабусі, тому що вже, на жаль, немає змоги запитати. А так, я думаю, загалом якісь такі стандартні українські традиційні рецепти. Щоб щось іще таке старовинне, то, мабуть, я навіть і не скажу.
Холодці. Як готуємо?
З м'яса, птиці, чи свинини, чи говядини. Ну, на бульйон тушиться десь 10, да, десь 10-12 годин.
Цілий день вариться.
І ще наші батьки були.
Ще не батьки наші, їм вже по 100 років, їх немає.
Да, нашого покоління, да.
Вони з 24-го года.
І ми теж робимо холодець з м'яса, навіть заливне з риби.
А ми ну, тут.
Моя бабуся мені розказувала, що у нас в сім'ї є старовинний рецепт рульки, і вона дуже часто його готує, і це дуже смачно. Це в теорії це все, що я можу розказати про цей рецепт, бо я його не знаю. Ну, от, зі слів бабусі, я, власне, планую його записати там або з бабусею, або вже просто позателефоную і запитаю, щоб цей рецепт просто не забули там з роками.
Десь є один тільки тортик записаний від мами. Так, з дитинства пам'ятаю його, як свято, то він пікся. Пісочне тісто з повідлом промащене і посипане крошкою. Дуже смачне, і дитинство, і вся життя згадується. Ну, він записаний, да, він є. Колись говорили, писали, давали. От, а зараз от ви згадали, спитали, я згадала.
Вареники, борщ, дійсно, борщ. Медівник печемо. Все таке на десерт.
Погода на 27 червня. На Хмельниччині буде мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 13 до 18 градусів із позначкою плюс. Вдень 25-30 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 14 до плюс 16 градусів. Вдень 27-29 тепла.
Такими були новини середи. Більше інформації про події на Хмельниччині і в країні ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та близьких. До зустрічі уже завтра.